Бери хлебушек хоть.
Не хочу.
Єва боїться їсти хліб. Дівчинка й досі пам'ятає своє страшне отруєння.
У меня в прошлый раз болел живот от хлеба.
Ты поэтому не хочешь его есть? Но это хороший свежий хлебушек. Свежий, свежий, его можно кушать, он хороший. Да, возьми, попробуй.
Кілька місяців тому маленька Єва потрапила до лікарні через свою улюблену скоринку батону.
Когда ребенка стала рвать, я даже подумать не могла, что это от хлеба. Нас отправили в инфекционку. Уже позже я увидела дома кусочек хлеба с такими вкрапинками, ну, с секторами плесени.
Батон був вчорашній, згадує мама Іра, куплений напередодні.
Я пока занималась домашними делами, Ева, видимо, решила погрызть свою любимую корочку, взяла сама хлеб. Но потом дочке стало плохо.
Насправді, скаже лікар, ця скибка була неймовірно отруйною саме для дитячого організму.
Грибковая инфекция очень опасна, смертельно опасна для человека.
І те, що мама вчасно звернулася до лікаря, врятувало дівчинці життя.
Так хотя бы острое отравление нас приведет к врачу, и помощь будет оказана.
Виявляється, пліснява настільки небезпечна, що до неї не можна навіть торкатися. Ні руками, не можна її нюхати і точно вже не можна їсти. І навіть відкривати пакет, де лежить уже запліснявілий хліб, це небезпечно. Тепер поясню просто. Дивіться, у повітрі всюди, де б ви не були, є спори цвілі. Наприклад, в одному кубометрі повітря, це зараз по картинці приблизно скільки ви бачите, десь живе, ну, півтисячі спор. Але у повітрі вони дуже легко розсіюються. Ну ось уже і немає ніякої плісняви. Але що відбувається у хлібі? Дивіться, вологість хлібини приблизно 40%. Вона запакована ідеально, а значить, вологості немає куди випаровуватися. А це означає, що вона лишається всередині і дає можливість плісняві розмножуватися. Всього за 2-3 години при температурі від 20 до 25 градусів, яка є у вашій квартирі, з 500 можливих спор, які жили до цього у хлібі, вони можуть розмножитися до 1 мільярда. Як же тоді правильно зберігати хліб, щоб там не розводилася пліснява і не труїла вас своїми токсинами? Чи потрібен целофан для цього? Чи, можливо, якась особлива хлібниця? Ми обов'язково вам про це розкажемо. А зараз дивіться, як пліснява і чим вас отруює. Пліснява насправді не хвороба, це жива істота.
Мікроскопічні грибки, щось середнє між рослинами і тваринами. Ідеальна зброя для вбивства, яка адаптується і пережила навіть динозаврів. Бо їй не страшні морози. Росіяни провели експеримент, відправили плісняву у відкритий космос. Нехай політає. І ні радіація сонця, ні мінус 270 за бортом не вбили плісняву. Грибки виживають навіть і при плюс 100, тобто і в печі, і у кип'яченій воді. А плодяться найчастіше вони на стінах, на насінні, у горіхах і, увага, хлібі. Пекар-технолог пояснить територію обману, чому пліснявіє хліб.
Хлеб может заразиться и на стадии замеса, если делать мочку, то есть брать сухари старого хлеба и добавлять для выпечки нового.
Другий етап, де може заразитися хліб – випікання.
Если старое оборудование или оно не моется, плесень уничтожить практически невозможно.
Третій етап зараження – пакування.
Если хлеб запаковать горячим, это сразу повышает риск развития бактерий, в том числе и плесени. Для них это самая благоприятная среда. И тепло, и влажно.
Пліснява навіть може з'явитися і через неякісне борошно, і ви навіть про це не знатимете.
Хлеб сейчас печется из третьего, четвертого сорта муки. Другого просто нет.
І ось що найнебезпечніше. Коли на хлібі з'являється пліснява, вона виділяє в нього мікотоксини, токсичну отруту. І вона діє як радіація, повільно і непомітно убиває.
Микотоксины очень опасны, потому что часто вызывают рак.
Саме мікотоксини небезпечні для людини. І саме ними грибок плісняви убиває і шкодить. Мікотоксини накопичуються і руйнують внутрішні органи.
Вызывая воспаление печени и разрушение печени. Самая последняя стадия – это цирроз.
І коли організм здається, грибок заражає нас повністю і убиває.
Это тяжелейшее заболевание в 50% случаев сегодня, заканчивающееся смертью.
І ось яка найголовніша наша з вами помилка. Ми думаємо, якщо взяти ось такий хліб, який заражений, спробувати його відрізати з одного боку, ми вже не побачимо там зелених цяток, значить, цей хліб безпечний і його можна їсти. Але ми помиляємося.
Здесь огромное количество спор. Они прорастают и проникают внутрь хлеба, захватывая весь кусочек.
І навіть якщо такий хліб потім підсмажити на пательні чи у тостері, він все одно лишається зараженим.
Экономия эта обернется очень серьезными тратами сначала здоровья, а потом, возможно, и жизни.
І якщо часто їсти такий хліб, то, як вже сказав лікар, це може обернутися для вас дуже неприємною історією, навіть онкологією.
Стимулирует рост раковых клеток в организме.
Тому територія обману зараз вам і розкаже, як і де саме заражається хліб, який потім вас труїть.
Територія обману купила 5 свіжих хлібин з магазину. Всі ці хліби ми поклали в одне місце на 5 діб, в однакові умови, щоб подивитися, на якому з них виросте пліснява. І ось результат. Пліснява з'явилася на 3 з 5 зразків. Дві хлібини цвіль не зачепила. Вони лишилися навіть пухкими на дотик.
То, что хлеб не затвердел, вот это странно. Скорее всего, какие-то улучшители.
Якраз ці поліпшувачі, до речі, можуть уповільнювати розмноження плісняви. Але і тут є нюанс.
Что это за улучшители, даже мы, технологи, не знаем, потому что мы не видим их полный состав. Это коммерческая тайна. И должны на слово верить поставщикам, что они безопасны.
В якому ж хлібі 100% заведеться пліснява?
Социальный хлеб из самой дешевой муки. Тут 100% плесень будет.
І чи живе грибок у дорогому хлібі?
Масло и сахар будут сдерживать рост плесени.
Білий хліб та батон пліснявіє швидше за інші.
Серый и черный хлеб пекутся с добавлением кислоты, уксуса, например, а плесень боится кислой среды.
І чим небезпечний нарізаний хліб?
Корочка твердая, она сдерживает поры плесени, а вот мякиш.
Територія обману дасть відповідь на всі ці питання, покаже рейтинг найкориснішого хлібу та як правильно його вдома зберігати, щоб він не заразив вас і не потруїв всю сім'ю. А зараз правдива історія випічки тортів.
Руками, о боже, какой ужас.
І чиї відходи ви можете знайти у тістечках.
Про крысу я вообще молчу.
Та як готують білосніжний крем.
Это ужасно.
Також ми покажемо, як правильно обрати макаронні вироби.
Al dente va как клей.
Резина. І чому погано, коли є крохмаль у спагетті.
Можно без вода попробовать.
І як замість клею для шпалерів можна використовувати макарони. Уся правда про чорний,
Серый и черный хлеб пекутся с добавлением кислоты.
білий і нарізний хліб.
Его опрыскивают дезинфектами, зачастую спиртом.
Як його зберігати, щоб не їсти токсичну плісняву?
Вызывая воспаление печени и разрушение печени.
Ви дивитесь «Територію обману», і сьогодні наша тема – хліб та хлібопекарські вироби.